Випадки мають майже однаковий вигляд. Волинь. Упіймали, побили, бусифікували. Собаку породи бігль залишають посеред вулиці. Одещина, траса. Чоловіка переслідують, доганяють, б'ють, бусифікують.
Зачем ви його б'єте?
Львівщина. Зупиняють, розмовляють. Затриманого чоловіка довго товчуть ногами, бусифікують. На цей випадок у Львові відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він направив офіційні звернення до обласного Т Ц К та С П, військової служби правопорядку та Д Б Р. Керівництво Львівської Т Ц К підтвердило, що на відео їхні співробітники, засудило їхні дії і оголосили про призначення службового розслідування. За два місяці його результатів досі немає. Це невелика частина скандальних випадків за участі співробітників Т Ц К, які потрапили на відео. Більшість досліджували спеціальні органи. Як результат, вони видавали відписку, що затриманий чоловік не мав військово-облікових документів або перебував у розшуку. Із такими випадками зібрались боротися у Верховній Раді новим законом, точніше, доповненнями в Кримінальний кодекс.
Дуже важливо наголосити на тому, що до розробки цього законопроекту був залучений Генеральний штаб Збройних сил України, і ми отримали погодження і підтримку вказаного законопроекту.
Законопроєкт про посилення відповідальності за перевищення службових повноважень працівниками Т Ц К та В Л К уже пройшов перше читання і передбачає замість адміністративної – кримінальну відповідальність. Відповідно, від трьох до шести років позбавлення волі. Наприклад, якщо вони мобілізують громадянина, якого за законом мобілізувати не можна. Або ж навпаки, не мобілізують того, хто підлягає призову. Олександр Бакумов, співавтор законопроєкту, каже, головне дотримуватися процедур мобілізації.
Є чітко визначено порядок, як військовозобов'язаний має прибувати до територіальних центрів викона... територіальних центрів комплектування для виконання свого військового обов'язку. Якщо він це не виконує відповідно, або у нього порушені відповідні певні процедури обліку, це має зробити Національна поліція. Національна поліція має право на адміністративне затримання, але точно не бусифікація, точно не схоплення людей.
Аналогічні покарання чекають і на лікарів, якщо вони будуть порушувати процедури проведення військово-лікарської комісії. Для них теж передбачена кримінальна відповідальність за завідомо неправдиві висновки про стан здоров'я призовників, як за визнання здорових людей хворими, так і навпаки.
Кримінальний кодекс встановлює відповідальність за порушення процедури, за порушення порядку, який встановлює. І неважливо, який суб'єкт прийшов на медичний огляд, лікар, який буде ставити свій підпис, свою печатку і засвідчувати висновок відповідної лікарської комісії, буде вже зовсім по-іншому дивитись на той висновок, який він відповідно засвідчує і над на якому він ставить свій підпис.
Але чи зможе закон після остаточного ухвалення виправити ситуацію? Нічого нового в змінах до Кримінального кодексу не бачить адвокат із багаторічним стажем Андрій Новак.
Це більше таке, можна сказати, популістське рішення, щоб показати, що держава піклується про своїх громадян.
Адвокат нагадує, раніше адміністративний та кримінальний кодекси передбачали відповідальність за перевищення службових повноважень. Але випадків його застосування до порушників у Т Ц К надзвичайно мало.
Цим ніхто не хоче займатися, особливо правоохоронні органи. Буде зриватись процедура мобілізації в країні. З іншого боку, у нас є статті, да, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Цю статтю можна спокійно використовувати під час будь-яких порушень представниками Т Ц К, починаючи від незаконної бусифікації, закінчуючи незаконними наказами.
Притягнути до кримінальної відповідальності працівників Т Ц К та В Л К наразі за законом можна за інші порушення. За роки війни в Україні було декілька гучних скандалів, пов'язаних із корупцією. Найвідоміший – одеський військком Борисов. Він тримав мільйони доларів готівкою та купив віллу в Іспанії. Понад рік він перебуває в СІЗО, але вироку суду досі не отримав. Таких, як він, лише минулого року затримано сто двадцять посадовців. А сума тільки задокументованих хабарів становила одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. І досі жоден із них не поніс кримінальної відповідальності. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.